Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка легінси. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. ікс ель розмір. Так. L, O. Томі Хальфігер. Велюрові легінси. Ще. З боковими полосами. Легінси. Десь розмір М, L. Легінси кюлоти. Легінси для заняття спортом розмір М. Легінси для вагітних. Легінси Adidas. Adidas Лер. Розмір десь М, L. Ще легінси тоненькі. Для вагітних. Легінси. Есмара. Велюрові легінси. Adidas. Воу! Так. Тонкі легінси, трикотажні легінси для вагітних. Ще. Ще легінси. Так, це у нас завужені штанці з боковими полосами. Спортивні легінси. Для гри в гольф спортивні, розмір десь ел ікс ель для вагітних. Так, розмір ел ікс ель легінси. Nike. Так, для вагітних. Ще великий десь розмір. чотирнадцятий англійський. Розмір ікс ель. Продовжуємо. Ще. Ще. Такі короткі. Розмір ел ікс ель. Есмара. Легінси. Ще. Трикотажні. Собівартість тут дуже низька виходить. Актуальний товар, його можна носити як і на город, так і в школу, по дому, під штанці.
Так, дивимося далі. Так. Ось такі. Розмір М. Кюлоти. Розмір L. Розмір два три ікс ел легінси. Ще такі штанці. Легінси. два ікс ел. Велюрові штани. Легінси. Кюлоти. Ще. Такі короткі легінси, як шортами. Ще. Так, ще. Бачимо, кількість їх просто неймовірна. Спортивні. Трикотажні. Ще легінси трикотажні. Nike. Розмір L. Шортами. Ще. Розмір ел ікс ел. Ще розмір ел ікс ел. Есмара. Ще такі бріджики. Розмір L. Тонкі. Ще. Adidas. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.